Ми, стоячи в черзі 24 лютого, перший раз в житті я почула сирену. Напевно, перше розуміння того, що відбувається, сталося вже коли почалася саме окупація, коли ми вже на вулицях міста побачили російських військових.
Дуже часто ми згадуємо перший день вторгнення, коли летіли самольоти, я не могла дібратися з Голої Пристані на роботу, і ми були не готові, в нас не було підземних лікарень, ми не розуміли, куди нам іти, що нам робити. Ну, всі були поряд і всі якось підтримували один одного.
Хоча всі казали, да, що нас очікує, що вже починається щось, але ну, це незбагненна історія, да, що в 21 сторіччі всередині Європи, в мирній Україні, в нашому Херсоні толерантному, да, щось може бути. Ми почали допомагати тоді лікарням, ми звозили, збирали і медикаменти, і одяг для наших хлопців, яких доставляли поранених з Антонівського мосту.
Цивільні люди були, вони поховались. Місто живе було першу половину дня, тобто до 12 години можливо було піти, пошукати не тільки їжу якусь, але й першої необхідності речі, ліки якісь там. Постійно в напруженні, бо бачиш, як русня їздить, як царі, як виламуються двері, як грабуються магазини. І це просто морально важко було.
Коли виходили в місто, бачили цих окупантів, боялися очі підняти, бо не знали, що в них в голові тої.
Я завжди казала про те, що окупація не залишила на нас сліду, але це неправда, і зараз воно потрохи дає про себе знати. А люди, які зараз на лівому березі, мені їх дуже шкода. Я їм дуже співчуваю.
Найстрашніше це було сприймати те, що люди, з якими ти жив, працював, яким ти вірив, довіряв, виявились на сьогоднішній день зрадниками.
Коли була окупація, це, ну, дійсно це був дуже страшний, дуже страшний період. Емоційно, і досі, насправді, ми ще не відійшли від нього. Спротив був з перших буквально днів, і спротив продовжується зараз. 3 роки – це спротив Херсона.
Саме прекрасніше це 11 листопада 22 року. Коли ми виходили на Майдан і бачили наших хлопців, які зайшли, і наші прапори, і ми тримали голову рівно, і йшли рівно, і могли спокійно спілкуватися. Це саме такі відчуття, емоції, які ніколи не забудуться.
Це той день, коли ну, це просто щастя було.
І після цього навіть оці обстріли, навіть те, що ми зараз відчуваємо в Херсоні постійно, да, терор, він не в порівнянні з тим, що було, це набагато легше переживати.
Ми переформатували свою роботу, і ми говоримо сьогодні про безпеку, ми говоримо сьогодні про лікування мінно-вибухових травм, ми говоримо сьогодні про питання ментального здоров'я.
Ми допомагали спочатку цивільним, чоловік і зараз допомагає цивільним зашиттям вікон. Я допомагаю військовим. Я б, напевно, хотіла повернутися в 14 рік і вставити собі мізки ще в 14-му році, що війна почалася ще в 14-му році. Тому що, на жаль, мої очі відкрились тільки 24 лютого 22 року.
Повернулись, тому що це важливо підтримати всіх тих людей, які не тільки тут залишились, але й ще які, ну, показувати, що місто живе, що для того, щоб люди повертались.
Хочеться, щоб в твоїй голові не були: ой, а туди не піти, ага, там дрон літає, а туди ні, не хочу виходити, там щось бухає, там щось. Хочеться від цього відчуття, щоб воно у мене більше до мене не поверталося.
То наступні 3 роки вони будуть не те, що важкими, а вони будуть просто непід'ємними, тому що постане питання відбудови, постане питання моральних відносин між українцями просто, між тими, хто виїхав і залишився, між військовими і цивільними.
Дуже і дуже хотілося, щоб наступні 3 роки це були б роками відновлення, розвитку і чогось, ну, світлого.
Щоб була перемога і справедлива перемога, скажімо так, тому що стільки життів, скільки зараз віддано, ті хлопці, і дівчата, і люди мирні, і діти, ми знаємо, да, ціну цієї перемоги. Тому хочеться, щоб вона була справедлива і далі відроджена.